Петро Олексійович, розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні сюди привезли і до кого?
У нас сьогодні є відвідання трьох бригад. Це сто двадцять шоста територіальна оборона, це чотириста шостий артилерійський військово-морських сил і це сорок шостий десантно-штурмовий. Всі вони розташовані на півдні, всі вони готуються для продовження наступу, і скрізь в них неймовірні люди. Люди, які, незважаючи на всі труднощі, сповнені твердої віри в нашу перемогу. Ну і безумовно, що ми маємо всі їм допомогти простими речами і складними речами. Прості речі – це знову буржуйки. Прості речі – це найдефіцитніша позиція, це дев'яти кіловатні дизельні генератори, які будуть забезпечувати електроенергією і командні пункти, і спостережні пункти, і ротні опорні пункти. І мені надзвичайно, і, до речі, і зв'язок, вітання Ілону Маску з Старлінком. І всі ці позиції будуть доповнені ще й технікою. Дуже приємно, що в чотириста шостому ми привезли е, вантажівки з маніпуляторами, ми вигризали їх, бо було майже неможливо знайти. І чому це було так важливо, що уявіть собі, що боєприпаси сто п'ятдесят п'ять натівських калібрів для трьох сімок, вони, для того, щоб їх вони в контейнерах, їх треба спочатку розпакувати, завантажити, упакувати, і це потребує неймовірної кількості часу і зусиль. І от на сьогоднішній день ми привезли те, що маніпуляторами весь контейнер вантажиться на платформу, і це збільшує і ефективність застосування нашої артилерії. А так як працюють наші артилеристи, це неймовірно, особливо зараз, коли вони мають ескалібур і коли як в центр стола в башню рашистської вісімдесятки потрапляє снаряд, і врятуватися від наших артилеристів для русні вже неможливо. І, безумовно, зараз кожен з нас <laughs> має робити все, що в його зусиллях для того, щоб наблизити перемогу. І я хочу сказати, що це велике щастя мати можливість робити свій внесок в цей процес.
Як воїни відреагували? Дивилися машинку?
Там вони ж, ми з ними давно вже працюємо. Я хочу сказати, що чотириста шостою ми почали працювати, коли розпочинали програму пікапів. І перші нові Ел двісті ми доставили саме в цю бригаду, і тоді не можна було говорити, але саме ці ракетчики, артилеристи зробили свій потужний внесок в знищення або відправлення руського корабля по відомому адресу. І е, я ще раз наголошую, що зараз це війна артилерії, це війна дронів. І тому всі наші автомобілі, вони призначені для того, щоб забезпечити артилерію. Всі наші зусилля з поставкою посейдонів, як стратегічних або оперативно-тактичних е, розвідувальних е, безпілотних літальних апаратів, вони надають найбільш точні координати для координації з нашою артилерією. І в цих умовах ефективність застосування військ, базуючихся на натівських стандартах, які були створені з дві тисячі чотирнадцятого року, в тому числі за моєї участі як п'ятого президента і е, Верховного командуючого Збройних сил України в ті часи. І ми сьогодні продемонстрували е, і потужний бойовий дух, і мотивацію наших воїнів, і рівень підготовки і вишколу, і сьогодні вже і рівень озброєння. Ми крок за кроком вирівнюємо баланс по артилерії. Ми крок за кроком нашою протиповітряною обороною маємо що протиставити російському пануванню в повітрі. І ми зараз крок за кроком протиракетними технологіями знаходимо можливість підвищувати відсоток знищених ракет. До речі, сто двадцять шоста бригада похвалилася, що вони збили і е, крилату ракету, і Ка п'ятдесят два гелікоптер ударний російський. І кожен, приємно, що кожен, <laughs> знаєте, хоче похвастатися, сказати: «Yes, нам це вдалося, yes, ми це зробили». І повірте мені, я і вся моя команда працює разом з ними. Ну і хочу подякувати нашу команду, бо це великий труд. Це великий труд знайти, сплатити, забезпечити документальне оформлення, отримання ліцензій, технічне обслуговування, підготовку до передачі війська, бо ми маємо передавати надійну військову техніку. І саме так це відбувається. І хочу подякувати вам, кожному з вас, хто відправляє хто одну гривню, хто десять гривень, а хто і мільйон на справу громад, бо до кожної вашої гривні, я нагадую, ми докладаємо свою гривню. І це вдвічі ефективніше використання кожної вашої копійки, заробленої важкою працею і віддано в найкращому напрямку, який ви тільки можете собі уявити. Найефективніше використання грошей для підтримки Збройних сил України, які наближують нашу українську перемогу.